Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз у нас на огляді велосипед для дівчат Formula Alpina модель 2024 року. Велосипед випускається в двох розмірах коліс, це 26 дюймів та 27,5. Зараз у нас на огляді Alpina на 26 колесах. Випускається в одному розмірі рами, це 15 дюймів, і підійде він під зріст мінімальний це 155, максимальний до 170 см. Декілька кольорів. Попереду стоїть такий бежевий колір з фіолетовим. Позаду Alpina в темно-фіолетовому кольорі матовий. І вище сірий, таким ярко-зеленим салатовим, також матовий. Рама виконана із алюмінію сплаву 60-61. Верхня труба занижена для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати з нього. На задньому трикутнику є кріплення під багажник. Також сюди можна встановити повноцінні крила. На нижній трубі розташовані кріплення під фляготримач та насос. Вилка амортизаційна, хід 100 мм. В правій нозі встановлене механічне блокування, можемо вилку заблокувати, а в лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Втулки Shunfeng перевірені часом на конусних підшипниках, сталеві з литим та посиленим фланцем. Обода двостінні, зроблені з алюмінію, подвійні. Гума Компас, ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Трансмісія на 21 швидкість, складається з компонентів Shimano. На руль встановлені моноблоки Shimano ST EF500, правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач Shimano Tourney TZ. Працює він з провідною парою на 3 зірки, сталева з пластиковим захистом від попадання одягу, розрахунок зубів на зірках 24, 34 і 42 сама велика. Встановлюється вона на каретку під квадрат Неко на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TZ. Працює він з трещіткою на 7 зірок від Shimano. Розрахунок зубів на маленький 14 і на великий 28 зубів. Сидіння широке, комфортне, м'яке, з м'яким наповнювачем. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир та висота регулюється за допомогою ексцентрика.
Система гальм дискова механіка, передній гальмівний диск 160 мм в діаметрі, і, як ми бачимо, тут переднє колесо фіксується на ексцентрику, тож монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Так виглядають задні гальма, колесо фіксується на гайках, також в заводську комплектацію входить бокова підніжка. І так, що можна сказати за формулу Alpina? Це надійний велосипед, випускається він уже багато років, така ж сама рама, такі ж самі комплектуючі, проблем ніяких немає. Алюмінієва рама, дискові гальма, Shimano трансмісія, тут повний порядок, і в цій ціні це буде одна із кращих, а мабуть і краща пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним на розрахунковий рахунок. Подякував за увагу і до зустрічі в нових відео. Пока!